Земельні баталії. сорок дев'ята сесія Хмельницької міської ради перетворилася на скандальну. Замість того, аби обговорювати проекти рішень порядку денного, найбільше часу присвятили питанню, якого у ньому зовсім не було. Учасники АТО ще досі не отримали жодного клаптя обіцяної хмельницької землі. Обурені, що наділи хочуть роздати не бійцям, а далеко не рядовим ем ен есівцям, військові завітали до сесійної зали. Детальніше у сюжеті.
Проголосували обранці за порядок денний, а тоді почали вносити пропозиції.
Забезпечувати пільгові категорії громадян та учасників АТО безкоштовним зубопротезуванням та слухопротезуванням.
Тільки так у бюджеті міста зможуть знайти триста тисяч на лікування атовцям, яких на колегії знайти не змогли. А далі тема антитерористичної операції міцно закріпилася на депутатській трибуні. Депутат Володимир Гончарук розповідає, семеро із дев'яти членів земельної комісії підтримали виділення наділів під забудову майже десятку ем ен есівців. На передсесійній колегії це питання із порядку денного забрали, та ажіотаж навколо нього не зник.
Першими в місті Хмельницькому повинні отримувати земельні ділянки не дядьки з великими погонами, які е, без права на то хочуть отримати ті земельні ділянки, а люди, патріоти, які кров'ю захищають українську землю. Через те я прошу внести в порядок денний рішення. Це буде останнє рішення. Фактично воно те саме, яке е, пропонувалось рішенням двадцять чотири про надання працівникам ем ен ес, але прізвище керівників Міністерства надзвичайних ситуацій поміняти на прізвище тих хлопців, які є важко пораненими, які подали документи в земельний відділ.
Підтримати ініціативу прийшли й бійці, котрі нещодавно повернулися зі Сходу.
На перспективу давайте ми краще забезпечимо землями, які належать все ж таки народу, хмельничанам нашим, забезпечимо в першу чергу сім'ї загиблих наших козаків. І добре, і сім'ї, і ще плюс тих військових, які є пораненими і яких треба в першу чергу. Це є самим необхідним. Тому що це не є нормально, коли, ну, дійсно позачергово незрозуміло кому дають. От. Тому не забувайте, що ви є народними обранцями, і е, кожен з нас так само голосував за когось з вас.
Костянтин Чернилевський каже, відповідати за кожну пропозицію хмельницьких обранців не може.
На порядок сесії міської ради взагалі багато чого можуть виносити. Я, як виконуючий обов'язки міського голови, ну, декілька питань на цю сесію вже не виніс. І так і роблю і попередні сесії, і наступні.
Здавалося, проблема вичерпана. Голосувати за землю ем ен есівцям міські обранці не стануть, бо й питання такого у списку вже немає. Та атовцям, напевно, про це не повідомили, бо вони знову прийшли до сесійної зали.
От я звертався, та і мої побратими зверталися в земельний відділ. Там відповідають, що більше тридцяти сімей загиблих воїнів АТО вже отримали землю. Коли ми починаємо піднімати інформацію, то ні одна сім'я загиблого не отримала земельну ділянку, яка положена державою нам.
Значить, ми е, воюємо для того, щоб ви могли спокійно в цьому залі сидіти і працювати. То будьте добрі, не забувайте за нас.
Треба розробити певний масив, вулицю назначити. Е, Таких два масиви вже розробляються. Перший масив в районі Дубова Мрія і другий масив Дубовський. В Мрії буде двісті вісімдесят ділянок, в Мрі-, в Дубовському сто десять.
Фронтовики беруть слово з депутатів, що таких рішень вони більше не пропонуватимуть та без зайвого шуму залишають приміщення. Заслухати новопризначеного, щоправда, поки що тимчасово виконуючого обов'язки головного міліціянта міста Валерія Онісьєва депутати не забажали. Злочинність у сфері економіки, робота дільничних інспекторів та незаконний обіг наркотиків. Про це мав би розповісти ем ве есівець. Натомість відповідав на запитання про боротьбу із тротуарними продавцями. Далі депутати голосували без особливих обговорень за кілька десятків рішень, доки справа не дійшла про надання в безоплатну оренду приміщення для нової приватної християнської школи. Що це таке, з чим його їдять і головне, скільки платитимуть батьки за таку освіту, розповів один із засновників закладу.
Ми беремо оплату тільки за ну, там, чотирьохразове харчування, яке є, і оплата вчителям. Тобто у нас дитина приблизно коштує в місяць тисяча сімсот — тисяча вісімсот. Оплата у нас буде коливатися від вісімсот до тисячі ста гривень. Ми не можемо до кінця порахувати, ми не можемо поки скласти остаточний бюджет. Це дотаційний соціальний проект.
Після довгого переконування міські обранці не витримали тиску. Більшістю постановили новій школі бути. А от двісті тисяч гривень на заробітну плату працівникам комунальної бані не виділили. Сама лише така можливість обурила Наталію Степанову, головного фінансиста міста. Каже, депутати не знають, що таке баланс бюджету, і забули, що й сам він не гумовий.
Це рішення по суті своїй, по формі є незаконним і по процедурі прийняття також. Як і решта рішень, ну я, я не можу вже на це закривати очі. Я маю кожен раз писати протокол бюджетного правопорушення.
Наостанок прийняли рішення звернутися і до президента, і до прем'єр-міністра, аби ті переглянули підвищення тарифів на комуналку. Кажуть, вони неприйнятні та мають бути зупинені.
Не е, покладати це ярмо зараз в умовах такої кризи війни на простих хмельничан, тому що, як я вже говорив, це цей уряд десь похожий на уряд Сталіна, коли вони придумали е, податок на е, фруктові дерева, податок на тварин і так далі. Це за рахунок людей хотіли наповнити бюджет, а не цим треба займатися. Потрібно реформувати економіку і піднімати з колін якраз економіку, а не залазити в кишеню простому народу.
Хмельницькі ж обранці сподіваються, що подібні звернення до керівництва держави спрямують ради інших регіонів нашої країни.